Всім привіт! У мене такі питання по поводу законів про дрова. От в мене отакий горіх, його вже трохи подрізали ресовці, бо гіляки на провода йшли. А якщо я його зріжу, мені штраф буде? У нас закони такі гарні, да? Скільки тут дров? На яку суму? Мабуть, тисячі 3 буде. І скажуть, де ти ті дрова взяв? Багато передивився вже в інтернеті. Нема інформації, від якої суми нормально в законі, від якої суми накладається штраф. Крайній по мірі так кажуть ті адвокати, які є в інтернеті, на YouTube каналах. Що робить? Хто що скаже? А треба його пиляти.